Нам насправді не так важливо, щоб буквально всі українці приїхали. Навпаки, нам важливо, щоб тут в Україні були ті, хто тут хоче працювати, тут хоче розвиватися. Нам не обов'язково всіх повертати. Це, вибачте за таку, можливо, неочікувану сентенцію, але ми чітко маємо розуміти, які є реалії. Реалії такі, що багато хто адаптується, що багато хто вже влаштував дітей, діти там ходять в місцеві школи чи, е, чи в інші інститути, типу дитячих садків, і вчать мови. І багато хто знайшов роботу, і багато хто проінвестував, багато хто вже має бізнес. Для того, щоб вони фізично повернулись в Україну, потрібно, потрібно тут зробити реальний прорив. А нам хоча б, щоб вони повернулися як податкові резиденти, щоб бізнеси тут відкривали, щоб інвестували сюди. Нам це важливо. І також нам важливо, щоб в Україну приїхали таланти. Приїхали інвестори не тільки українці, інвестори з усього світу, з Індії, з Катару, з Німеччини. Нам дуже важливо, щоб Україна стала привабливою для інвесторів, підприємців і талантів. Щоб винахідники хотіли в Україні, як в площадці глобального експерименту, реалізовувати свої ідеї. Щоб в Україні була людиноцентрична держава. Бо, ну, чому зараз талановиті люди е, біжуть з Сполучених Штатів Америки? Тому що більше не відчувають свобод. В Європі, яка сама зараз шукає, яким чином дебюрократизуватися, Україна якраз може стати такою площадкою для експеримента по віртуальним активам, по, по новій економіці, по е, новій безпеці, по новим бізнесам. Все це може в Україні бути реалізовано як площадка глобального експерименту, чи принаймні європейського експерименту.